Якщо говорити про спеціальності, про державне замовлення, да, то на сьогодні ми спостерігаємо, як правильно ви сказали на початку цього ефіру, про те, що вже традиційно на першому місці в нас такі спеціальності за кількістю поданих заяв – це менеджмент, це філологія, це право І IT, да.
І IT.
Але, звичайно, держава потребує на сьогодні спеціалістів в сфері інженерії, в сфері воєнних наук, в сфері будівництва. І держава стимулює вступ на ці спеціальності тим, що там збільшено обсяг державного замовлення. Туди ми зараз будемо спостерігати, була розмова до міністерства, було таке прохання, звернення наше до Міністерства освіти, щоб система грантової підтримки нашої талановитої молоді також була спрямована в регіони, які потребують цієї підтримки, і на спеціальності, які потребують цієї підтримки. Будемо дивитися, чи спрацювало це, поки зараз бачимо вже, що не дуже. І знову ж таки будемо ставити питання перед Міністерством освіти, будемо разом аналізувати результати вступної кампанії, що робити для того, щоб дійсно абітурієнти йшли саме на ці спеціальності, тому що держава буде потребувати і вже сьогодні потребує цих спеціалістів.